Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску будемо говорити про поєдинки національних збірних. Команда України розпочне свою кваліфікацію до чемпіонату Європи гостьовим матчем на Вемблі проти команди Англії. Матч, на який ми так усі чекали і якого разом з тим дуже остерігались. Тож, що передуватиме цій грі, детально розберемо в цьому відео. Також поглянемо на інший поєдинок нашої групи, в якому зіграє збірна Італії і топове протистояння вихідних Франція проти Нідерландів. Про всі ці поєдинки будемо детально з вами говорити, тому обов'язково додивіться відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, підписатись на YouTube канал і також долучайтесь до нашого збору на Лігу аеророзвідки. Ми спільно із фондом «Повернись живим» збираємо кошти на мобільні пункти керування для операторів наших Б П Л А. Тож долучайтесь, скануйте ку ар-код. В описі до відео також є усі необхідні реквізити і підтримаємо Збройні сили разом. Довгоочікуваний поєдинок. Збірна України розпочне кваліфікацію до чемпіонату Європи поєдинком проти одного із фаворитів нашої групи, матчем проти Англії. Збірна України та її головний тренер. Серіал, який ми спостерігали практично останні півроку. Контракт Олександра Петракова з головною командою завершився ще тридцять першого грудня. Хоча сам Петраков ще після матчу проти Шотландії у вересні всім своїм виглядом демонстрував, що це його остання гра. Тож майже два місяці збірна України була без тренера взагалі. В історії європейського футболу подібного не траплялось ніколи, щоб напередодні старту кваліфікації команда не мала ні головного тренера, ні тренерського штабу. двадцять восьмого лютого збірна України отримала тимчасового наставника. Руслан Ротань взявся за третю роботу після молодіжної збірної України та Олександрії. Саме Ротань готував команду до матчу на Вемблі. Так, збірна України найпізніше серед усіх команд оголосила ім'я нового тренера, хоч і тимчасового. З моменту офіційного призначення Руслана Ротаня до матчу проти Англії було майже три тижні. За цей час потрібно було зібрати новий тренерський штаб, переглянути чинних гравців збірної, можливих кандидатів, а і ще ж дві інші роботи – тренерство в Олександрії і молодіжній команді, яка вийшла на Євро, мультизадачність. В усій цій максимально дивній ситуації найбільше винен не Руслан Ротань, який взявся просто за все, що йому пропонували. Найбільше запитань до Української асоціації комітету збірних. Очевидно, що всі чекають на Сергія Реброва в головній команді, і так само очевидно, що в нього контракт до літа, і ніхто раніше за Ляйна тренера не відпустить. Тож тут постає друге запитання: а чому не було плану Б? На що взагалі розраховували у збірній, якщо головного тренера, нехай і тимчасового, призначили лише за три тижні до старту кваліфікації, коли вже інші збірні мали навіть попередні склади своїх команд?
Склад збірної України теж виглядає доволі цікаво. Руслан Ротань вирішив повернути до команди Євгена Коноплянку, який останній матч за збірну провів три роки тому проти Швейцарії у Лізі націй. Олександр Сваток з Дніпра один та Денис Мірошниченко з Олександрії, дебютанти збірної. Ілля Забарний команді не допоможе. Через травму проти Англії не зіграє Конопля із Шахтаря. Цікава ситуація з атакувальним блоком. Ярмоленко приїхав з пошкодженням, а потім ще й застудився. Мудрик практично не грає в Челсі. Коноплянка зараз навіть у чемпіонаті Польщі не основний. Яремчук проводить чи не найгірший сезон в кар'єрі, а Довбик теж тільки відновився від травми. Тобто з усього набору вінгерів і форвардів у хороших кондиціях перебуває лише Віктор Tsygankov. З огляду на погану форму нападників і відверто оборонний сценарій поєдинку проти Англії, все частіше говорили про варіант із Михайлом Мудриком на позиції нападника. І про це також на прес-конференції висловлювався і Руслан Ротань, який, до речі, не заперечував такого варіанту.
Е, Ви розумієте, е, я думаю, що, е, мабуть, це питання, е, воно більше, е, м, можливо, десь е, до матчу. Зараз у нас є завтра товариська зустріч з Брентфордом, де ми потрібні, потрібно нам буде е, подивитись на ключові зв'язки, на стан гравців, е, да, в матчі, на їхнє розуміння е, гри. І потім е, зробити якісь висновки і вже готуватись е, до гри з, з Англією. Але, е, ви знаєте, я вам хочу сказати, що все може бути. Е, я рахую, що м, Михайло може там зіграти. В нього, в нього є якості е, центр форварда, і все може бути.
Тренерському штабу зараз потрібно збирати пазл із гравців не тільки в атаці, а й в обороні. В контексті гри проти Англії відсутність саме Забарного – це величезна проблема. Гра на другому поверсі – давня проблема для українських команд, хоч здавалося, що битись і боротись – це якраз наш футбол, але ні. Із досвідчених центральних захисників є Матвієнко, але навіть уявити його в боротьбі проти Кейна чи Магуайра вже боляче. З огляду саме на цей фактор був довикликаний Попов, та у своєму ключовому навику зараз захисник «Динамо» взагалі не вражає. Хто у цьому складі збірної України здатен закрити другий поверх від англійців? В цілому, якщо підсумувати усі фактори напередодні цього матчу, то картина виглядає не надто оптимістично. Тимчасовий, а по суті одноразовий тренерський штаб, який мав лише три тижні до матчу, плюс паралельна робота в Олександрії. Команда із розбалансованими лідерами. З усіх гравців атаки, які викликані в хорошій формі, перебуває тільки Tsygankov. Якщо брати всі позиції, то сюди з легіонерів ще можна додати Зінченка і Малиновського. У нас немає центральних захисників, які б могли нівелювати загрозу стандартів від Англії. Щодо збірної Англії, то єдина кадрова проблема Гарета Саутгейта – це травма Маркуса Рашфорда. Але на лівий фланг англійці мають пару із Ман-Сіті – Фоден і Гріліш. Що взагалі говорити, коли Саутгейт може собі дозволити не викликати Стерлінга і Маунта із Челсі або Олександра Арнольда з Ліверпуля.
Після гри з Італією постало питання, хто замінить на лівому фланзі основного захисника Люка Шоу. Але й тут вибір в англійців чималий. У збірної Англії залишаються дві дилеми. Хто гратиме третім в центрі поля з Райсом та Беллінгемом? Гендерсон, як на чемпіонаті світу, чи, можливо, Філіпс, Галахер або Медісон? І таке ж питання щодо лівого флангу атаки – Фоден чи Гріліш. Вибирати із двох гравців Манчестер Сіті. Нам би такий головний біль. Остання зустріч проти збірної Англії була дуже болісною для нас. У чвертьфіналі Євро двадцять двадцять Україна програла нуль чотири. І ми не дарма робили акцент на стандартах, адже три із чотирьох голів наша збірна пропустила ударами головою від Кейна, Магуайра і Гендерсона. На Вемблі збірній України потрібне диво. Ще один поєдинок в групі збірної України. Один із наших головних суперників, команда Італії, зіграє у матчі з Мальтою. Італійці пропустили останні два чемпіонати світу, але поміж тим виграли чемпіонат Європи. Роберто Манчіні перебуває у перманентному стані перебудови команди. Усі кадрові зміни, в тому числі вимушені, тренер команди пов'язує із проблемами італійських клубів. Так, з одного боку, у чвертьфіналах усіх єврокубків гратимуть одразу шість команд серії А, вилетів лише Лаціо. Але в той же час Манчіні бідкається, що у цих топ-клубах не італійські футболісти відіграють вирішальну роль. Що тут іще додати, коли з аутсайдера А П Л Вестгема приїхало до команди два гравці, а із чемпіона Італії Мілана лише один. Тому тренер збірної ніби на зло італійським клубам знову викликав сімнадцятирічного Сімоне Пафунді з Удінезе, який у цьому сезоні зіграв тільки дев'ять хвилин за першу команду, і вінгера Лідса Вілфреда Гнонто. Атака цієї збірної Італії виглядає найбільш вразливим місцем. Травмований Чіро Іммобіле, пошкодження також у Джакомо Распадорі. Приїхав до збірної Скамака з Вестгема, але в Англії нападник взагалі не грав із січня. Усі сподівання чемпіонів Європи на форварда із чемпіонату Аргентини Матео Ретегі. Нападник на контракті в Боці Жуніорс, але цей сезон проводить в оренді у Тігре. Ще раз, чемпіони Європи в атаці сподіваються на гравця, який виступає в складі двадцять першої команди чемпіонату Аргентини. Там двадцять вісім команд, якщо хтось не знав. Окрім позиції центрального нападника, в Манчіні є проблеми з флангами. Федеріко К'єза все-таки не допоможе збірній, тому на лівий фланг є Вінченцо Гріфо з Фрайбурга і Вілфред Гнонто з Лідса. А на правий – Матео Політано з Наполі і Доменіко Берарді з Сассуоло. Фактично з чемпіонського складу атаки залишився тільки Берарді. На момент старту кваліфікації у нашій групі саме збірна Італії виглядала найбільш проблематичною в кадровому плані і найбільш вразливою. Але календар цього відбору склався так, що проти команди Манчіні Україна зіграє аж у вересні. І далеко не факт, що тоді італійці будуть на такому ж роздоріжжі, як зараз.
Далі Італія гратиме проти Мальти, і це вже п'ята зустріч збірних у кваліфікаціях, де італійці виграли усі попередні матчі. Востаннє команди зустрічались у відборі на Євро двадцять шістнадцять. Італія в обох матчах виграла один нуль, і в обох матчах забивав Граціано Пеле. Один із найбільш статусних поєдинків, який чекає на нас попереду. Оновлена збірна Франції зіграє проти амбіційних Нідерландів. Нова французька революція. Команда Дід'є Дешама не змогла захистити титул чемпіонів світу у Катарі та програла фінал Аргентині. Дешам вирішив продовжити контракт із збірною і готує команду до походу на новий великий турнір. У кваліфікації на чемпіонат Європи французи зіграють в одній групі із Нідерландами, Грецією, Ірландією та Гібралтаром. Розпочне відбір команда Дешама матчем проти головного конкурента – Нідерландів. Після чемпіонату світу про завершення виступів у збірній оголосили капітан Юго Льоріс, лідер захисту Рафаель Варан та легенда і вічно другий Стів Манданда. Досі також не готовий грати Поль Погба. Тож яким був оновлений склад збірної? Вперше був викликаний голкіпер Ланса Бріс Самба. В захисті з'явився Веслі Фофана із Челсі, у півзахисті Кефрен Тюрам із Ніци. І в атакуванні Лансі знову отримав шанс Муса Діабі із Байера. Сам Дід'є Дешам наголосив, що вже у червневому складі команди на матчі Ліги націй буде набагато більше нових облич. А зараз важливо стартувати із шести очок у кваліфікації на Євро, адже у Франції матчі проти Нідерландів та Ірландії. Цікаво також звернути вашу увагу на те, що у складі збірної лише один футболіст із Пе Ес Же – це Кіліан Мбаппе. Дещо згодом до команди приєднались Аксель Дісасі із Монако та Жан-Клер Тодібо із Ніци, які замінили травмованого Вільяма Саліба з Арсенала. Також вперше одночасно до збірної Франції викликані Маркус і Кефрен Тюрами, сини Ліліана Тюрама, другого гравця в історії команди за кількістю проведених поєдинків. Зазнала змін і збірна Нідерландів. Залишив команду Луї Ван Гал, з яким помаранчеві дістались чвертьфіналу і програли майбутнім чемпіонам Аргентині. Повернувся до роботи зі збірною Рональд Куман. Склад Нідерландів теж зазнав змін. Стефана Деврея з Інтера замінив захисник Ньюкасла Свен Ботман. Отримали виклики два кривдники Шахтаря із Феєнорда – Гертрюйда і Віфер. Також Куман повернув старих знайомих Вейналдума і Малена. Та найбільші зміни в Нідерландів стались у голкіперській позиції. В порівнянні із чемпіонатом світу Куман замінив усе воротарське тріо. Повернувся до команди Яспер Сілесен, який зараз грає за Нейменген. Також викликаний Флекен із Фрайбурга та відкриття євросезону Барт Вербрюген із Андерлехта.
Останніми роками Франція та Нідерланди вивели своє класичне протистояння на новий рівень принциповості. У відборі на чемпіонат світу вісімнадцятого французи вдома розгромили суперника чотири нуль. І Нідерланди через гіршу різницю м'ячів програли друге місце Швеції і залишились поза турніром. Вже за рік команди грали в групі Ліги націй та обмінялись перемогами. Але домашній успіх Нідерландів два нуль дозволив обійти на той момент чемпіонів світу та вийти у плей-офф. Чекаємо нової принципової заруби від Франції та Нідерландів. Отож, друзі, прогнозуйте в коментарях рахунок поєдинку Англії та України. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на YouTube канал Football Hub.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.